Can I remind you of um, Isaiah forty-two?
Амінь. Давайте нагадаємо собі з книги Ісаї сорок два.
Okay, get this, <clears throat> get this completely installed in you. It should be at the top of every lesson. It should be,
Алелуя.
it should be
Нехай це дуже сильно утвердиться в тобі. Нехай воно буде в тобі весь час, коли ти будеш слухати.
Isaiah forty, forty-two, verse sixteen.
Ісая сорок два, шістнадцятий вірш.
I'll bring the blind by a way that they knew not.
Угу. І я попроваджу незрячих дорогою, якої не знають.
Okay, now, a blind person can't see physically.
А незряча або сліпа людина, вона не може бачити в фізичному світі.
Okay, a spiritually blind person can't see spiritually.
А духовно всі, коли духовно сліпими.
That's where we come from.
Ми вийшли звідти, і тому що ми не могли бачити нічого в дусі.
Couldn't see nothing.
Не могли чути, не могли бачити.
Now, you think about your life right at this moment of time. Can you see everything? Or are there, are
Якщо ти навіть зараз подумаєш про своє життя, прямо в цю мить, чи можеш ти бачити все? От прямо зараз.
there, have you, have you still got dark areas and you don't know where exactly where God wants?
Угу. Чи є в тебе, наприклад, такі ще а, області твого життя, де ти точно ще не знаєш, як Бог хоче рухатись з тобою?
And everybody should say yes,
Угу. І кожна людина, вона мала би сказати, ну да,
because nobody's arrived.
тому що ще ніхто не дійшов до абсолютного розуміння всього.
Hmm?
Угу.
Right, but
Угу.
now why aren't why aren't we walking in the light in every area?
Чому ми повинні ходити у всіх сферах нашого життя у світлі?
Because we don't know how to.
Тому що інакше ми не зможемо рухатися.
We can't see it. Otherwise we do it.
Ем, інакше ми не зможемо робити те, що би ми мали робити. А отже, будемо робити щось, що не від світла.
We do what we we do what we know do.
Угу.
We do what we know to do.
Угу. Ми робимо те, що ми, що ми знаємо, як ми маємо робити.
Okay, if we had arrived, Jesus would have come would have come back.
Бо якщо ми вже пізнаємо все, і нам не буде в чому рости, то це означає, Ісус вже прийшов.
But he hasn't.
Але наразі
So we haven't arrived yet.
Та ще цього немає, а отже це означає, що ми ще не дійшли до повноти.
He said, I will lead the blind, I will bring the blind by a way that they didn't know. If they knew it, they would have walked it.
Тому, тому тут сказано, я попроваджу незрячих дорогу, якої не знають. Бо якби вже були цілком зрячі, то би вже все бачили, як воно є і куди йти. Ви це розумієте?
I lead them in, a, in paths that they have not known.
А стежками незнаними їх поведу. Амен. Тобто те, що я не знаю, Бог буде мене вести. Те, що я не розумію, Він буде мені показувати. Бо якби я вже все знала, розуміла і знала, як рухатись, то означає, все, Христос вже є. Розумієте це?
You're gonna have to change your life.
Угу. Нам потрібно змінювати наше життя.
God's expecting that.
Тому що Бог очікує, що кожен крок ми будемо міняти своє життя Його Словом. Кожен раз Він веде нас.
You're gonna get revelation knowledge about something, and you have to change your life to do that.
Амен. Тому, тому коли ми дістаємо якесь откровення, практичне розуміння від Бога, то нам зразу треба вступити в нього і рухатися нього.
And then you haven't done it before.
Рухатися цим, бо на цій дорозі знов буде откровення. І так Господь нас веде.
Okay, that's the way forward.
Угу. Це завжди дорога вперед. Отак Бог веде вперед.
To go forward, you've got to step into something new, a new understanding of what God meant, what God's doing in your life.
Щоб, амен, амен. А рух вперед, рух вперед, мій чи твій, це означає, що я дізнаюся щось нове. Неможливо не пізнавати нічого нового і рухатись вперед.
Okay,
Неможливо йти вперед на старому. На старому ти стоїш, а на новому ти рухаєшся.
it comes back to entering in at the straight gate and not the wide gate.
Угу. Тому що Бог каже, старайтесь або силкуйтесь входити тісними ворітьми, а не йти широкою дорогою.
Okay, the, the straight gate is a disciplined gate. I'm gonna have to discipline myself and
Угу. Вузька,
go through that narrow gate.
вузька дорога чи вузькі ці ворота – це є ворота самодисципліни. Людина повинна себе дисциплінувати, щоб ними входити.
Okay, to walk into the reality of what Jesus has done.
До того, щоб почати жити у реальності того, що зробив Ісус.
Did you know you're completely redeemed?
Ти знаєш, що ти є абсолютно відкуплений. Алілуя.
Do you, do you know what that means?
Чи розумієш ти, що це означає бути абсолютно відкупленим?
You're completely free from anything in the world.
Амен. Амен. А це означає, що ти є абсолютно вільний від всього, що є в світі. Алілуя.
Well, that's the, where we've got to walk in the reality of that.
Тому ми йдемо туди, де ми якби рухаємося туди, де ми будемо ходити в реальності цієї свободи ще на землі. Алелуя.
God's not going to do it. He's already done it.
Бог нічого вже не може зробити, все вже дано. Все вже Бог зробив. Нам залишилося знати, що це, і жити так.
We need the revelation knowledge to walk in it.
Амен. А нам для цього потрібно откровення. Як жити в тому, що зробив Ісус? Откровення, практичне знання. Угу, угу.
When Ephesians chapter one said you have redemption through his blood, even the forgiveness of sins, that is correct. You have redemption through his blood.
Тому що в Ефесянам першій главі, о, першій главі сказано, що ми маємо відкуплення Його кров'ю. І це є правильно. Ми відкуплені вже. Не тоді, коли людина думає, що вона попрощається з плоттю, і тоді, а вже ми є в цьому відкупленні.
Okay, he's not going to shed any more blood. It's already, already been shed.
Амен. Амен. Він, не, він, він, Ісус не буде ще нас ще якось відкупляти своєю кров'ю. Він же це зробив. Він не буде ділитися з нами ще чимось. Він же зі всім з нами поділився.
Where was his blood shed?
А де він поділився із нами своєю кров'ю? Тут, на землі.
On the cross.
Амен. На хресті.
Where were you on that day?
Амен.
In, in him.
А де, угу. а, а де ти був того дня, коли його кров покривала тебе і мене? В ньому.
You came, you came through that day and you're now resurrected.
Угу. Ти вже пройшов, ти вже пройшла цей день. Тепер ти вже є у Воскресінні.
So,
Алелуя.
I don't need it to be shed anymore because it's already been shed. That was in my past.
Амен. Амен. Мені вже не потрібно, щоб Ісус цим зі мною ділився, щоб Він мене омивав. Тому що це вже сталося. Це сталося в минулому. Тепер я вірю в це.
Now I believe it.
Амен. Я вірю, тепер я вірю в те, що Він зробив дві тисячі років тому.
Now I believe it. See, the just shall live by faith.
Тому що праведний житиме вірою. Угу.
Okay, now let's, we're reading this in Isaiah forty-two. He said, I will bring the blind, that's you and me, by a way that we knew not.
Я попроваджу незрячих, тобто тебе і мене, А дорогою, якою не знають,
I will lead you in paths that you have not known.
стежками незнаними поведу тебе і мене.
I, I think this is exciting.
І я думаю, це дуже е, така зворушлива річ, дуже така радісна новина для нас. Амінь.
I've known God for forty-nine years, and he's gonna show me something new to walk in.
Mm-hmm. Алелуя. Я вже вірю, віруючи сорок вісім років, і за, за цей час Бог завжди показує мені щось нове, в чому я можу жити.
When's he gonna do that?
Як він це може робити?
Today, now.
Він це може зробити навіть і сьогодні, прямо, прямо зараз.
I'm not waiting. He said, I will make darkness light before you.
Він каже, що оберне темноту на світло перед тобою.
You know, all those gray areas which you're not really sure about.
Отже, ой та вся а, в твоїх сферах життя а, ну, якась непорозумілість, незнання або сіра зона, як ти не знаєш, рух, як рухатися, ти можеш дістати сьогодні від нього откровення.
You know, all those things that you're not sure about exactly how to do it.
Якщо в тебе є щось то, що ти не знаєш точно, що точно, ну може так, але точно, що ти не, що ти не знаєш exactly, да? Точно як робити.
He said, I make darkness light.
Бо каже, бо каже, що оце, що ти ще до цього часу не знав, чи не розумів, чи сумнівався, я можу сьогодні прояснити, дати тобі світло на це.
See, I'm expecting, I'm expecting light in every area, every revelation in every area.
Отже, я, амен, амен. Тобто, тож я очікую цього світла у всіх сферах мого життя, там, де я ще в чомусь є невпевнена.
And crooked things straight.
І все, що нерівне, я вирівняю.
Nothing crooked.
Угу.
Everything's straight. All I gotta do is walk forward and everything's straight.
Угу. Отже, Бог, те, що було нерівне, нерівне, він вирівняє. І наразі перед тобою і переді мною дорога є пряма. І Бог кожен раз вирівнює, і вона є пряма. Ось.
The way is straight.
Угу. Дорога перед тобою є
Just keep walking.
пряма. Просто продовжуй йти і вірити.
Okay, now, um, these things will I do for them and not forsake them.
Оці речі я зроблю і їх не покину.
He said he's gonna do it for you.
Бо каже, що він це зробить для тебе, він це зробить для мене.
He'll do it for me.
Амен.
And we'll do it together.
І ми це будемо робити разом.
See? Me and him.
Алелуя.
Why? Because I'm one spirit with him.
Алелуя. Чому? Тому що я є один дух з ним. Я буду все робити з ним.
If he's gonna do anything, he has to do it with me because I'm one spirit with him.
Алелуя. Амен. Амен. Якщо Бог хоче щось зробити, то він мусить це робити разом зі мною, бо я стала одним духом з ним. Він не може сказати, так, Христя, ти зачекай тут, і я піду і зроблю. Ні. Я йду разом з ним.
And if I want to do it with him, I have to do it.
Амен. Але якщо я хочу робити з ним, то мені потрібно йти його дорогою, а не так, як я. Якщо я хочу йти і рухатись з ним.
I have to go the direction he goes.
Амен. Мені потрібно йти тим напрямком, робити а, тим способом, як це він робить.
If I haven't been that way before, that's fine because he's the, he's leading. He's, I, he's with me.
Алелуя. Алелуя. І якщо я ще на цій дорозі не була, і цій дорогою ще не йшла, так це прекрасно, тому що він буде мене вести, і я буду йти цією новою дорогою. Це не буде для мене якась несподіванка або щось таке. От. Я йду з ним. Для мене з ним новий – це кожен день.
See, I, I, you know, just like when you get filled with the Spirit. I mean, that's a, that's a fact. And you, you speak with other languages.
Візьмемо до прикладу, тоді, коли ми сповнилися Духа Бога Живого, да? І ми почали говорити іншими мовами.
Well, now what?
Угу.
Things, something's changed. Now what?
Угу.
What do I do now? Keep going forward.
То коли я була хрещена Духом Святим, чи ти, то що тепер? Я дістала нові мови, я дістала фізичну ознаку, то що мені тепер треба? З тим, що я дістала, треба рухатись вперед. Оце то нове, яке Бог дав, і я маю йти з цим новим вперед, на цьому новому рухатись вперед.
I know. Okay, now, so you can expect the Spirit of God to show you
Отже, ти можеш очікувати, що Божий Дух покаже тобі
new ways of walking, which you haven't walked before.
нову, нову дорогу, якою ти ще не ходив.
He's gonna make darkness light so you can walk in the light.
Він просвітить або дасть світло там, де ти не маєш знання,
Okay, he's gonna walk in a path that you've never known before. You didn't know it.
і ти зможеш йти по тій дорозі, по якій ти не знав, як іти.
Otherwise, you would have done it. Okay, if you don't allow that to happen, you're staying exactly where you were.
Але якщо ти не дозволиш цьому ставатися, ставатися чому? Що Бог тобі показував весь час нове, то це означає, ти залишаєшся завжди на одному і тому самому рівні.
Now, the Spirit of God has said that to us. That verse is ours.
Тепер цей вірш, який Божий Дух нам показав, який тепер є нашим віршем,
Okay, so you make a note of it
ми мусимо, а, а, ми мусимо зосередитись на ньому і очікувати цього в нашому особистому житті.
and expect it in your own life. Okay.
Ага.